На минулому тижні у нас зареєстровано один летальний випадок від грипу А в Костопільській територіальній громаді. Особа відносилася до групи ризику, була не щеплена від грипу.
Загалом упродовж минулого тижня до лікарів Рівненщини звернулося понад 13 тисяч хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, що на 40% більше за попередній тиждень. А до лікарень госпіталізували 229 людей.
Наразі в області фіксується високий рівень інтенсивності захворюваності і перевищення епідпорогу майже в 90%. Найвищі показники захворюваності зареєстровані в Рівненському районі. Щоб спрогнозувати ріст захворюваності, чітко ми не зможемо. Проте в лютому ми ще будемо зростати, бо знаходитись на середніх чи високих рівнях інтенсивності захворюваності.
Через високу захворюваність на грип та ГРВІ в області запровадили обмежувальні заходи. Зокрема, тимчасово обмежили проведення масових заходів у закритих приміщеннях. Також у лабораторному центрі стежать за кількістю хворих дітей в школах.
Посилюються протиепідемічні режими в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я. Посилюється масковий режим в закладах охорони здоров'я не лише для лікарів, а також і для пацієнтів, звертаємо увагу. І заборонено проведення якихось змагань, олімпіад, де залучаються учні.
Якщо у Рівному більшість шкіл уже повиходили з дистанційного навчання через високу захворюваність, то за межами обласного центру, навпаки, школи лише починають переходити на альтернативне навчання. Крім того, в Костополі та Дубровицькій громаді дві школи взагалі зупинили освітній процес.
Станом на сьогодні ми маємо 60 закладів загальної середньої освіти, які навчаються в дистанційному форматі, але перейшли на дистанційний формат у зв'язку із високим рівнем захворюваності. Також маємо два заклади освіти, які перейшли на карантин. Це більшістю пов'язано з тим, що і педагоги, серед педагогів високий рівень захворюваності. І якщо говорити в розрізі тергромад, то станом на сьогодні всі заклади Вараської територіальної громади перейшли на дистанційний формат навчання в зв'язку з захворюваністю. Також серед закладів обласного підпорядкування, де є пансіони, теж маємо 5 закладів, які перейшли на дистанційний формат навчання.
Лікарі наголошують, що найбільш небезпечними є ускладнення від грипу. Тож при появі перших симптомів захворювання радять не займатися самолікуванням, а звертатися в лікарню.
Симптоми грипу – це є різкий початок захворювання. На фоні повного здоров'я температура різко піднімається за 2-3 години до 39 або навіть і більше градусів. Нежить для грипу не характерний.
Так, дуже важливим симптомом є світлобоязнь. Людині важко дивитися на яскраве світло, виражені головні болі.
Водночас, додають, легше переносить захворювання той, хто вакцинувався від грипу. Особливо важливо щеплюватися вразливим категоріям населення. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.